Богу, браті і сестри. Сучасна катакомба. Колись вам вже показував, де молився ієромонах Агафодор. Прийшла така мені думка. Знаєте, якщо люди є сьогодні сучасні дуже спальні, гарні спальні, дорогі спальні, матраци, кажуть, магазини спеціально, але сон не купиш. Яка би не була спальня, яка би не був матрац, які би не були апартаменти, але якщо нема сна, це муки для людини, для тіла. І сьогодні забирають храми у нас. Ви знаєте, ну не забрали молитву, не можуть забрати віру. Все зроблено для того, щоб ми поміняли. І я от думаю, як батюшка Агафодор от пішов сюди, зробив таку підземну келію собі, храм підземний. І він не проміняв на спокій тілесний, увагу тілесну. Адже йому теж пропонували, бачите, тут такі сходи вниз, тут дверцятка закриті, от, рушнички, іконочки, ви це все вже бачили. Зараз попробуємо, якщо є там світло. Думаю, треба мені було б спочатку піти засвітити вниз. Але до чого вів? До сну. Ви знаєте, буває, якщо є сон, то хочеться помолитись, поспати і на розкладушці, і на землі, і, я кажу, на кулакове, але є сон. Немає світла тут, на великий жаль. Зараз ми щось придумаємо. Спускаємося нижче, браті і сестри, вниз. І про сон, ви знаєте, коли мама нас привозила в Почаївську лавру, там не було ніяких гостиниць, була тільки підлога і все потрібно брати з собою. І ми дивувалися, як ми так скоро. Це я засвітив свічечки, щоб вам хоч трошки щось показати, щоб було видно, як так швидко сон пройшов, що так мало. А якщо по годині сьогодні згадую, це був повноцінний сон, тільки він був незамітний. І сьогодні багато людей мучаться, тому що в них немає сну. Для того, щоб добре спати, браті і сестри, треба молитися на сон грядущий, читати канон Ангела-Хранителя, не лягати спати з телевізором чи з телефоном, класти в сторону, і тому нервова система збуджена дуже. А от коли є молитва, з молитвою ти засинаєш, і Бог дає тобі сон і крепість, може бути менше, але він крепкий сон. Оце алтар, туди далі вже вам не видно буде, так, але Чуть-чуть вам покажу потолок, але я не про сон вам хотів розказати. Я вам хотів сказати про те, що сьогодні у нас забирають храми, святині, перереєструють. Це означає, браті і сестри, що люди не обдаровані, вони бездарні. Якщо б вони були обдаровані люди і хотіли щось зробити, вони би будували, вони би строїли, вони би щось оформляли так, щоб залишити після себе. Але вони кажуть, московська церква. Ну, дивіться, кажуть, що моляться москалі. Ну, якщо вони туди зайдуть, то це вже українська церква. Що там, стіни перебудуєте, дах перекриєте. Ви чули, що впав хрест. Це, ну, означає, що люди, ну, не піклуються про святині. Людям все рівно. Їм не інтересно, як созідати, як підтримувати, як обновляти, як реставрувати. Вони чекають, поки все впаде. А наші священники, наші владики прийняли занепад, прийняли пустоту, розруху, а враг рода людського позавідував. І ми бачимо, що інші конфесії, вони позавідували, що у нас так гарно, у нас так чисто, у нас є люди, у нас так намолено. І диявол вибрав таких людей десь на Чернівцях Грищуків, на Хмельниччині там депутатів, на Вінниччині реєстраторів. І так всюди людей собі повибирав таких, щоб людям принести смуток. І люди вибрали не апартаменти, так як той, що хоче спати, він вибирає місце для того, щоб поспати. А де головне, щоб він відоспався. І людина, яка хоч хоче молитися, ви бачите, як ієромонах Афадор, він хотів молитися, він збудував, як можна сказати, катакомбну церкву, землянку. І він знайшов тут спокій, він знайшов тут радість, він знайшов тут благодать Божу, яка коснулася його серця, скільки він положив трудів і скільки людей спаслося, скільки людей хрестилося, скільки людей сповідалося, причащалося, тайно сюди приходили як злодії, просто що вони були віруючі, просто що вони вірили в Христа. І сьогодні, як тоді, і сьогодні люди продаються. Ті продалися партії, ті продалися комуністам, що відказалися від Христа, все вірять в партію. Так само і тепер люди, які переходять, це не сильні люди, це слабкі люди. Якщо щось зміниться, вони побіжуть, втічуть, і вони скажуть, що ні, це неправда, їх так замусили, що їх так примусили зробити це все. А нам, браті і сестри, потрібно шукати там, де буде місце благодаті Божої. Там, де є місце молитви, істинної віри в Бога. Тому що написано, по плодах познається дерево, так само і по плодах здається віра. Це все брехня, що вони кажуть, що ви по-московськи молитеся, Якщо преподобний Антоній Феодосій молився цими книжками, і Амфілохій молився цими книжками, то як вони стали преподобними? Чому ви їх почитаєте? Ну, відкажіться від цих святих. Скажіть, що ви їх не почитаєте. Скажіть, що вони не святі. Адже вони нам залишили ці книги, устави для того, щоб угодити Богу. Але приходять люди, які сребролюбиві, люди, які шукають собі, ну, якихось таких посад, возвишень, слави людської, скажімо. А слави Божої хто шукає, він буде молитися на простому місці, тільки щоб бути з Богом. І сьогодні, браті і сестри, ми бачимо, що багато наших священників, багато наших монахів і владик навіть моляться в пристосованих будівлях. Це означає, що з ними Бог. Вони хочуть миру, вони хочуть молитви, і вони хочуть мати спілкування з Богом. І нехай Господь нам допоможе в ці дні поста частіше ходити в храм, частіше ісповідати, частіше причащатися. І як маса вся кричить, що це не та віра, не та церква, пам'ятайте, так і кричали на Христа: «Розіпни, розіпни його». Но коли злодіяння це сталося, вони налякалися, били себе в груди. Повірте, що прийде час, коли ви побачите, що наші архієреї, наш блаженніший митрополит Онуфрій, наші владики, наші духовенства казали правду, що церква Христова. А то, що людське створіння є, те, що вони перехоплюють, те, що вони захвачують, те, що вони перереєструють, це плоди диявола. Диявол є насильник, диявол є обманщик. І він шукає і вибирає собі таких людей, які будуть йому служити. А нам, дай Боже, шукати місце з Богом, присутність, дай мені серце, сину, дочко, каже Господь. А ми бачимо, якщо серце милосердне, воно ніколи зла не зробить, воно ніколи не обмане. І мову, якою вони прикриваються, то, напевно, треба спитати, чому вони не моляться на арамейській мові, якій молився Христос. Ви представте, якщо би Христос думав про мову, то Він нас всіх звинувачить і скаже: «Я говорив не на такій мові. У мене зовсім друга мова була. Чому ви не молилися на такій мові, як я говорив? Чому ви не розмовляли на такій мові, як я розмовляв?» Оце, браті і сестри, отоді буде біда, якщо Господь буде звертати на мову. А Господь дивиться, з якої уст, з якого серця, з якої чистоти виходить ця молитва. От я піднімаюся вже наверх, ви бачите, як низько. І є ще храми, є ще святині, де би батюшки ваші духовники не молилися, йдіть, підтримуйте. Як в Вендичанах захватили храм, ніби перереєстрували, а ні один прихожанин не перейшов, ні один прихожанин не закинув не залишив своєї віри. Всі залишилися своїм пастирем. Дай Боже нам стійкості, мудрості і духовності, молитвеного духу, що в мирі, в радості зустріти Пасху Христову, і молимося за мир, молимося за наших воїнів. Храни вас всіх Господь.